Давно не записувала відео на цей канал, чесно зізнаюся, не було часу і не відчувала такої внутрішньої потреби. А коли зайшла на канал і побачила, скільки там є переглядів, то зрозуміла, що цей матеріал є цікавим. У мене вже давно виникла ідея, про що вам розповісти. Тож починаємо. Хочу сьогодні поговорити з вами про Кузьму, Андрія Кузьменка. Ну, всі його знають. І всі знають його яким? Таким ось запальним, активним, популярним і найбільше як людину, яка гіперболізовано, перебільшено відчувала несправедливість і не боялася про це заявляти на весь світ. Так ось, про що говорить його матриця? І, до речі, взагалі, ось ці розбори матриці я часто використовую в особистому житті, коли з новими людьми знайомлюся, коли хочу про когось щось дізнатися. Ось ти розумієш, що я знаю щось про цю людину, але мені цікаво підтвердити свої знання, свої відчуття цифрами. Так от, і ось так само почала думати колись про Андрія Кузьменка, думаю, цікаво, які ж у нього аркани. Коли розібрала його матрицю, то, як завжди, була здивована. Так ось, ви зараз бачите його матрицю, я її зараз не бачу, але трохи по пам'яті пригадую, цього разу з телефон не захопила, але приблизно розумію. Так, в мене десь нотаточки є. Так, народився він 17 числа. Це говорить про зірковість. Це люди, які де б не з'являлися, ось просто собою заповнюють простір, привертаючи до себе увагу. І тому, в принципі, він обрав заняття те, що йому потрібно. Потім перейду вже до цієї ось справедливості. Він народився 17 серпня. Восьмий місяць – це серпень. Але в нього і в центрі матриці є вісімка. А вісімка – це про справедливість. Це про оце ось відчуття справедливості, як воно має бути і як воно не має бути. І він не боявся про це говорити на всю країну. Але я зараз вже думаю, що чому він так робив? У нього кармічний хвіст 12, 16, 4. Про що це говорить? Що ось в минулому якраз і був тією людиною, яка зловживала владою. А для нас що важливо? Щоб у цьому житті ми кармічний хвіст виводили в плюс. І, відповідно, він оце міг відчувати, відстежувати нутром, де люди ведуть себе не так. І, зокрема, він дуже багато виступав на те, де влада себе поводить не так. І ще скажу, що ось ця матеріально-грошова карма, у нього які цифри? Це 14, 26. Знову ж таки, йому потрібно було оцей встановити зв'язок з батьківщиною, відчути енергію зрілої душі і напрацювати оцю шістку. А шістка – це любов до себе. До речі, я так ось пішла по всій матриці, не Як сказати, не ось поетапно, як завжди я розбори роблю, як завжди люди роблять, а ось мене просто <laughs> в різні сторони кидає. Так, ми дивимося зверху на зону талантів. 8, 6, 16. Шістка. Він нам здавався людиною, яка ось любить себе, яка ось відчуває себе, яка знає, чого вона хоче. Оце. І 16-й аркан, це ось потрібно відпускати. І по 16-му аркану ще приходять дуже класні усвідомлення, ось прямо інсайти. Ось людина йде, йде, тільки бах, 8 і 16, до речі, у мене тільки вони в іншому порядку, у зоні талантів також стоять ці аркани. Знаєте, то я вже знаю, як вони проживаються. Знаєте, бо я вже знаю, як вони <laughs> проживаються. Так, щось ти просто йдеш, думаєш, ага, оце тому так, а це тому так. І так зразу дуже дивуєшся цьому. Так, я вам ось це переповіла, ще переповіла, що в грошах у нього був 22-й аркан, а 22-й аркан говорить про свободу. Людині ось важливо бути вільною в грошах, тобто він має займатися тим, що йому подобається, що йому приносить кайф, і тоді гроші до нього приходитимуть легко. А у стосунках в нього 20-й аркан, тобто дуже важливо для нього мати сім'ю, мати дітей і продовження роду. Так, я вам розказала, поспішала, щоб все вийшло. Знаєте, що хочу ще додати? Мене ось завжди дивує матриця, але її важливо вивчати ось матрицю кожної людини, там кожного з вас. Для чого? Ну, і особисто для мене, щоб розуміти, рухаєшся ти туди, чи ти рухаєшся не туди. Це приносить тобі задоволення, що це тобі взагалі ось дасть і що це тобі принесе. Так, з вами була я. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.